Так, до мене прийшли платівочки від Urban Outfitters, і я не можу, якщо чесно, більше чекати. Я просто зараз а, вам всі їх покажу і буду слухати. Так, я би могла і потім показати, але колись треба починати вже розпаковувати їх разом з вами, тому що я не витримую, бачите, вже відкрила. Але мені дуже хочеться показати вам саму розпаковку і те, як я реагую на ці е, скарби. Цей альбом дуже цікавий для мене, тому що я його вперше побачила саме, не знаю, де там буде кращий кадр, я його вперше побачила саме на Urban Outfitters, коли я дивилася там, які знижки є. Ну, коли я купила отой Monster High за три долари, і там же ж треба було до безкоштовної доставки. Ну, коротше, <laughs> на мені можна кошти заробляти. Коли я щось хочу, я можу витратити на щось незрозуміле кошти. Це в нас Penelope Scott, я не знаю, хто вона така, The Junkyard два називається. Penelope Scott я почала слухати саме тоді, коли вже купила, ні, до того, як я оплатила, звісно, я його поклала у корзину, цей конверт з платівкою. Подумала, треба послухати, тому що він так, ну, якась музика мені сподобалась, якась пісня там, я подумала, буду брати, але я вирішила трошки зануритися, трошки послухати більше. І е, у кінці кінців мені дуже сподобалась музика. Якщо це саме той альбом, а, саме її альбом, який вона грає на піаніно, тобто не... У неї, знаєте, є такі альбоми, там, де вона як музика, як з гри, ну, що з ігор якихось таких. Ну, тобто така поліфонічна, я не знаю, як її назвати, але це вона на фортепіано повинна грати, і, ну, наскільки я прослухала. І, ну, тексти пісень такі не, не дитячі, скажімо так. Подивимось, дуже класне оформлення. І, звісно, у Urban Outfitters завжди Завжди, ну, вони роблять ексклюзивні версії. І цей clear vinyl должен бути такий. О, які... Боже, яка, яка ж вона гарна, ця платівочка, подивіться. Такий колір. По-перше, в мене не було ще clear vinyl, а вони виглядають дуже прикольно. Оці grooves, доріжки, вони змішуються з однієї сторони і з другої між собою візуально. І виглядає, я не знаю, дуже прикольно. Незвично, я такого ще не відчувала. Таких почуттів в мене не було до платівочки. Дивлюся, що записані пісні не близько до яблука, до центру платівочки, до лейбла, тому повинна бути гарна якість. Ну, зважаючи на те, що це піано і її просто спів, тобто це просто один інструмент, мені здається, я можу забути чи помилятися, я не весь альбом прослуховувала, але якщо, якщо в це вірити, то а, не повинно бути ніяких таких distortion, іскажень звука. І якщо тут з однієї сторони диван, з іншої стулка, подивимось, послухаємо, що це в нас буде. Мені дуже цікаво вже. То я дивлюсь, що якийсь чи скол, чи нерівність, але е, так, не відчувається нічого. Так, давайте перейдемо до наступної платівочки. Я навіть не знаю, як її при Даринці слухати, тому що там, ну, з матами і всім таким. Англійською, звісно. І тут в мене дві такі дуже странні, <laughs> дивні, е, точніше, одна дуже дивна платівочка, я її вже також розпакувала. Дивна чому? Тому що я її буду сто відсотків повертати. Я, е, ну, знаєте, включила, увімкнула, це в нас е, Fashionably Late називається, чи що? Falling In Reverse. Це група чи що це Falling In Reverse? Made in Canada, by the way. А тут написано, тут написано Manufactured in Canada, а, і наліпка Made in Czech Republic. Нічого не зрозуміло, але я її не буду розпаковувати, хоча там дуже-дуже красивий такий а, splatter, як він називається, зараз знайду.
Hot Pink and White Splatter, Splatter или Splatter, как. То есть такой, такий, ну, я вставлю а, малюнок, фотографію з сайту. І дуже красива платівочка, але я не буду розпаковувати, хочу повернути, тому що мені не сподобалась музика. Я також її купила а, за знижкою, там тринадцять чи скільки доларів. І, на жаль, я, я послухала там одну-дві пісні. Мені спочатку я рендомні клацнула, і мені вони сподобались. Але потім, коли вона вже летіла, йшла, летіла, їхала до мене, я почала ще більше слухати. Я зрозуміла, що мені не подобається це. Мені не подобається, я і кліпи почала дивитися, щось воно таке не, не для мене зовсім. І музика не така, не для мене зовсім, не чіпляє. Вона не чіпляє просто мене. І хоча рок, ну, я ж люблю рок, все таке, а, але там і помість репу, щось таке, ну, ну не сподобалось мені, ну, ну не моє. Наступна платівка і остання, тому що вона всього три в мене тут є. Я її чекати почала, довго чекати, я її навіть не розпаковувала. А, коли я почала прослуховувати цей альбом. Це новий альбом чи останній, я вже не пам'ятаю точно. Новий точно, що він от чи в двадцять третьому, чи в двадцять четвертому році вийшов. І до того не було чи довго в них альбомів. Я кажу про гурт Green Day, якщо ви знаєте цей гурт. Я з дитинства дуже полюбляла деякі пісні, я не слухала альбомами, як я вже казала. Я не слухала у дитинстві альбомами, тому що, ну, не було у мене там колекції великої дисків, таких покупних, чи дисків, чи вінілу саме альбомами, окрім там, я не знаю, Пугачової, Ротару, Зодіака і все таке інше. Тому, дійсно, я... От Pink Floyd в мене був на, на ці. Я думаю, що це був диск компакт, тому що вже такий звук був чистий. Pink Floyd, The Wall, тому я весь альбом знаю. Але а, повернемось до Green Day. Я вирішила, я, я хочу купити всі альбоми. Звісно, той альбом, як, до якого входить моя улюблена пісня, це Basket Case. Найулюбленіша пісня, вона у топі, як там, не знаю, Offspring, як там пісня називається, ну, коротше, багато таких, знаєте, точкових хітів, які у моїй голові відклалися, у моєму серці навіть, я скажу так. Тому я вирішила почати, якщо знижка вже трапилась, вирішила почати з цього альбому.
Ой, який він змазаний тут, я дивлюся. Чи то таки є, чи то в мене брак, але неважливо. Альбом Saviors. А, це, це так задумано, мені здається, тому що це а, такий шрифт, і тут трошки. Ну, тут шрифт такий, а тут прям якби наче змазано. Я не знаю, буде видно чи не видно. Зараз розпакуємо з вами. Це ексклюзивне видання також від Urban Outfitters Exclusive Sky Blue Vinyl. І я просто, я просто у захваті, коли я почала знайомитися вже після покупки слухати, я зрозуміла, що оця біла платівка, ну, яка я там буду повертати, я навіть не можу запам'ятати гурт, як називається. Оця платівка, вона <laughs> ніякого відношення не має до того задоволення, яке я отримую від прослуховування Green Day. Тому, ой, Green Day. Green Day, <laughs> господи боже, я щось згадала Green Day. Був такий виконавець, мені здається, в дев'яностих. А, тому так, так був. Тому я дуже-дуже рада цьому придбанню. Я думала, що мені, можливо, не сподобається його, їх нова музика, знаєте, чи, ну, не те, щоб нова, а взагалі я та знала там всього декілька пісень. І думаю, що мені, ну, не сподобається їх творчість. Ну, думаю, ладно, продам, якщо що, ну, нічого страшного. А, поверну <laughs> на крайняк. Ну, тепер, тепер в мене вже точне таке попадання, прям у яблучко, як то кажуть. Я у захваті від цього альбому. І ще й ексклюзивне видання, ще й за знижкою, тобто, ви ж розумієте, тринадцять доларів, коли нові коштують двадцять п'ять і вище, якщо один ел пі, якщо два і більше, того, того більше. Ну от, про що я кажу, воно таке трошки змазане. Ну, давайте подивимось. <gasps> What? Там не тільки платівка, там ще й чи буклет, чи що. Воу. Воу, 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 воу. Це що? Это по... Це постер? <gasps> Тихо. Oh my God! Oh my God! I'm just shocked. Look at that. Я не знаю, чи з е, кадр умістить все це, але я просто я в шоці, я в захваті. Це нереальне щось. Мама дорога. Оцього я не очікувала. Oh my God! Дивіться на цей колір. Він просто, я не знаю, літнє небо. Небесно-голубий.
Але таке, знаєте, соковите небо, коли воно синє-синє, таке, о, вау, просто. І воно не, не просвічує, мені не подобається. Не дуже подобається, коли м, про, трошки просвічує. Знаєте, от у мене є такі, я не знаю, показувала чи ні. Е, ні, ну я не можу сказати, що зовсім не подобається, але от це, коротше, цей мені дуже подобається. А, я в шоці просто. Оце так вдала покупочка, оце так вдала, сто відсотків. Я в шоці. Я забула сказати, що це не просто постер, але з іншої сторони тут є ще lyrics, тобто ці, як їх там, слова пісень, і вони також якось розмазані трошки, чи що. Не розумію. Можливо, така, такий друк, а можливо, так задумано, я не знаю. Треба подивитися ще чиїсь обзори, огляди. Але, знаєте, мені пофіг. <laughs> За таку ціну і з постером ще великим. Просто, я не знаю. Це все на сьогодні. До побачення.